Коли гримлять гармати, музи вже не мовчать. Митці з усієї країни завітали на двотижневий пленер до Карпат. Тут написали понад 200 робіт, які стали своєрідною художньою валютою. За неї меценат пленеру, депутат Івано-Франківської обласної ради Микола Палійчук планує придбати захисне спорядження для військових. Кілька бронежилетів він уже передав на схід.
Від цього зиск має вся Україна, тому що мистецтво піднімається. Ці роботи будуть реалізовані і на ці гроші будуть придбані ще бронежилети для наших солдатів.
Ми всі гідні допомогти, чим ми можемо. Хоч ми художники, ну, якщо треба, і самі станемо.
Даний пленер у Ворохті мав стати міжнародним, однак митці із Польщі приїхати не змогли, та й багато хто з вітчизняних остерігався. Серед понад двох десятків учасників, яких так довго збирали, представники Севастополя і Луганська, Дніпродзержинська і Краматорська, Харкова та Одеси. Вони зосередилися не лише на традиційних для пленерів пейзажних полотнах, але й колоритних портретах, жанрових натюрмортах та етюдах для майбутніх тематичних полотен, над якими працюватимуть вже у майстернях.
Люди, які в Європі побули, там, де в Середній Азії, в Японії були, і в захваті від наших гір. Тут враження нашим патріотизмом, що їдуть наші хлопці звідси їдуть захищати східні терени, наш край весь.
Это последняя работа моя. Не случайно вот я зашел к Васе тут, местному мешканцю, познакомился с ним, и у него висит вот эта бескозырка. Парень, который служил в Черноморском флоте. И он вернулся, но Крым будет наш все равно.
Нет вот этой мажорности, да, в искусстве. Оно более такое немного напряженное. Даже вот я вот в своей живописи это почувствовал.
Це лише початок створення нової мистецької мекки, в якій немає місця повсякденній конкуренції творчих індивідуалістів, адже повернення сюди мрія усіх учасників пленеру. Сподіваються, вже за кращих обставин, щоб написані полотна не довелося міняти на військове спорядження, натомість тішити ними око місцевих мешканців і туристів.